Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алік. В більшості на каналі про криптовалюту ми з вами оглядаємо відео на тему активностей в полюванні за ретродропами. Останнім часом на ринку з'явився новий тренд, там де потрібно фармити аірдропи, майбутні винагороди, назвемо це так. Ну, за допомогою того, що ми вкладаємо свої активи у якісь смарт-контракти, які нам надають фантики, які ми колись потім на якійсь біржі продамо. В цьому я участі не приймаю. Вважаю, що зараз потрібно трошки зібрати урожай з тих активностей, які вже ми проробили. В більшості я довожу до ладу ті активності, які початі. Деякі нові проекти я зараз розглядаю, є також плану щодо активності в них. Ну, відповідно, як тільки я буду це робити, це ми оглянемо у відео на даному каналі. В даному відео ми з вами згадаємо старий добрий перспективний проект Fuel Network та активності в тестовій мережі Beta 5. Даний проект я вважаю дійсно перспективним. Це походить він від фаундерів Celestia. Як ми знаємо, Celestia гарно винагородили користувачів, які приймали участь в екосистемі, а також в інших екосистемах. Тому вважаю, що Fuel не буде пасти задніх, а також піде якимсь шляхом щодо винагород для ком'юніті. В кінці відео з вами ми проаналізуємо ті чинники, які можуть бути враховані для вибору претендентів для отримання винагород. Ну і ми з вами постараємося це зробити, щоб попасти в число цих щасливчиків. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я розробив покроковий гайд виконання сьогоднішніх активностей. Нічого нового тут глобального ми розглядати не будемо, активності майже всі повторяються із четвертої фази. Але ж так як на каналі 100% є ті новачки, які цього не бачили, тому я зроблю відео із самого початку. Хто не робив раніше активності в Fuel Network, не переживайте, а без проблем починайте робити. Я вважаю, що ці активності вони не будуть головними для вибору претендентів на отримання винагород, але ж їх зробити треба, так як проекти завжди перед самим анонсом винагород проводять багато досліджень щодо активностей в блокчейні і вже по результатам приймають рішення, які чинники враховувати. Тому це рекомендую зробити. Ну і тим самим ми дослідимо екосистему. Екосистема Fuel в якомусь майбутньому, я думаю, буде мати місце, тому знати і вміти, як тим користуватись, лишнім не буде. Як завжди, починаємо знайомство з екосистемою. Це ми можемо відвідати веб-сайт, YouTube канал, форум, обов'язково вступити в Discord, Twitter та читати статті у вкладці блог. Першим кроком нашого дослідження буде тестування мосту між тестовою мережею Sepolia екосистеми Ethereum і безпосередньо екосистемою Fuel Network. Для цього нам, у кого немає, потрібно поповнити тестову мережу Sepolia екосистеми Ethereum тестовими токенами Ethereum. Для отримання тестових токенів переходимо безпосередньо в кран. Я використовую кран, який майнить тестові токени. Мені так зручно, у мене потужна машина, яка дає можливість отримати за короткий період необхідну мені кількість тестових токенів. Ви ж в свою чергу виберіть той варіант, який вас більш влаштує, і отримайте тестові токени там. В моєму випадку я йду в гаманець MetaMask, копіюю адресу. Далі для зручності я перевів на українську мову. Як ми бачимо, що в зв'язку з постійною високою активністю майнінгу максимальний, коротше, токенів дають менше. І зараз трошки перезавантажена мережа, тому можуть також бути збої. Значить, вставляємо адресу гаманця в оце вікно, проходимо капчу. В даний момент нам треба вказати медведиків, тиснемо готово і натискаємо кнопочку Почати майнінг. Після чого ми бачимо ось таке вікно, де показується хешрейт, за допомогою якої добуваються наші токени. І відповідно в цьому полі буде те число токенів, які ми можемо вже заклеймити. Мінімальний клейм 0.05 Sepolia Ethereum, тому можна піти попити каву чи щось перекусити, хто зголоднів, а потім повернутися і заклеймити тестові токени і продовжити виконання активностей. Пройшло близько години, поки я відредагував попередньо знятий відеоролик, і як ми бачимо, вже на рахуночку є 0.17 Ethereum. Хешрейт трошки впав, це залежить, скоріш за все, від перезавантаженості мережі. Зараз дуже багато людей ринулись виконувати тестнети і доять цей кран. В даний момент, я вважаю, мені достатньо даних токенів. Тисну Stop Mining and Claim Rewards, далі Claim Rewards. Ну і відбувається клейм наших тестових токенів. У мене на гаманці якась там капелька ефірчиків була, як ми бачимо, ось моя транзакція, наші токени поступили. Тому айда переходимо до тестування мосту. Для цього переходимо по ось цьому посиланню. Далі конектимо наш гаманець Fuel Wallet, тиснемо Connect Fuel Wallet, вибираємо гаманець Fuel Wallet, Next, Connect. Після чого, як ми законектились, ми можемо зробити депозит. Для зручності я тисну Max і виберу тут приблизно половинку 0,15 ефіріума тестового. Тисну кнопочку Депозит. Підписую транзакцію в моєму випадку в інтерфейсі гаманця MetaMask. Ініціалізується транзакція, у даному вікні ми можемо бачити хід її виконання. В даному відео для зручності я не буду притримуватись активностей на одному аккаунті, а для подальшої активності перейду на інший аккаунт, тому не придирайтесь до циферок, циферки будуть постійно мінятися. Нам головне показати порядок дій, ну а до циферки то вже таке. Я виконую активності за допомогою ADS Power, це програма, яка підміняє відбитки браузера, а також тут можна встановити інші проксі, і тим самим ваш кожен аккаунт буде відзначатись як окрема машина і відповідно окрема країна, окремий IP-адрес. Також ця програма дає можливість автоматизувати процес. Тут є можливість робити автоматизацію певних процесів. Я ще до цього не дійшов. Єдине, що я опанував, це MetaMask Automatic Login. Тобто я можу повністю автоматично робити процес активації гаманців. Ну, наприклад, давайте виберемо там, покажу вам штук 5 аккаунтів. Натискаю я на цього робота RPA. Далі вибираю тут функцію MetaMask Automatic Login. Відповідно, я цей шаблон вже налаштував, натискаю кнопочку ОК, і відповідно зараз ми будемо спостерігати, як комп'ютер сам буде відкривати аккаунти. І як ми бачимо, я петляю мишкою, тобто це не я пишу, це пише комп'ютер. Відповідно, ця функція дає можливість також полегшити роботу із людьми, які допомагають вам виконувати активності. Але адже коли ви наймаєте на роботу людей, які будуть вам виконувати активності, є ризик того, що вони поцуплять у вас сід-фразу і потім стирять всі активи, які будуть на ваших гаманцях. В даному випадку з цією функцією єдине, що вам потрібно буде фізичний контакт з комп'ютером тої людини, яка буде виконувати активності. Ви просто прописуєте там цю програму і безпосередньо, коли ця людина буде виконувати активності, вона заходить через RPA, автоматизує цей процес і відповідно її машина повідкриває всі аккаунти, і вона просто не знає паролю до MetaMask, тим самим вона не зможе заволодіти вашою сід-фразою, що, звичайно, убезпечить ваші активи і ви будете краще спати. Я трошки відволікся. Ну, єдине, що ця функція дуже корисна, я думаю, комусь пригодиться, я вирішив про це наголосити. Якщо когось цікавить більш детально, я вас хочу бачити в коментарях під цим відео. Якщо вас буде цікавить, як безпосередньо прописати і налаштувати цю функцію, то я зроблю окреме відео. Після успішного поповнення нашої мережі Fuel Beta 5 нам потрібно зробити зворотній вивід. Частинку токенів вивести в зворотньому напрямку із мережі Fuel Beta 5 у мережу Sepolia. Для цього тиснемо на кнопочку Withdraw і приблизно там, наприклад, 0,05 ефіріума виводимо в зворотньому напрямку. Тиснемо Withdraw, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel. Після чого ініціалізується транзакція, а також дану транзакцію потрібно буде пізніше заклеймити, як ми бачимо, нам анонсують 4 години. Після спливу цих 4 годин нам потрібно буде заклеймити дану транзакцію в головній тестовій мережі Ethereum. Дочекавшись свого часу, в інтерфейсі нашого бріджа з'являється ось таке от вікно, на яке потрібно натиснути і відповідно зробити клейм нашої транзакції, про який ми тільки що згадали.
в головній мережі Ethereum, тестовій мережі Ethereum Sepolia. Для цього тиснемо Confirm Transaction і з наступним підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця, в моєму випадку MetaMask. Тиснемо "Підтвердити". Пройшло буквально декілька секунд, як ми бачимо, наша транзакція заклеймлена і в цілому в загальному виконана. Після чого ми зможемо переходити до виконання активностей на інших децентралізованих застосунках, які працюють в екосистемі Fuel Network. Наступною активністю в мене йде реєстрація доменного імені. Переходимо по посиланню на сайт, попадаємо на сайт FuelName, де нам потрібно зареєструвати своє доменне ім'я. Дане доменне ім'я ми реєструємо в тестовій мережі, і немає ніякої гарантії, що це ім'я буде за нами закріплено вже безпосередньо в майнеті. Але ж ми маємо допомогти команді протестувати цю функцію, тому робимо. Пишемо в моєму випадку про крипту і тиснемо Search. Погоджуємося з умовами. І як ми бачимо, наше ім'я вільне, тиснемо кнопочку, що ми не робот. І в даному полі ми можемо вибрати срок реєстрації нашого імені. Ну, давайте натиснемо 3 роки. Тиснемо кнопочку "Реєстрація на 3 роки". Далі тиснемо на Fuel Wallet. В кого розконектився гаманець, вводимо пароль і тиснемо кнопочку Unlock. Далі Next, Connect. І знову тиснемо кнопочку Register for 3 years. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel Wallet. І ура! Нас вітають, ми обзавелись доменним ім'ям. У вкладочці My Domains ми можемо перейти і подивитись, що наше ім'я закріплено за нами. Далі переходимо на майданчик гейм-сектору SwiFarm. Попавши на дану сторіночку, нам потрібно законектитись нашим гаманцем. Конектимось гаманцем Fuel Wallet. Після чого ми попадаємо на такий от імпровізований город, де ми тут можемо садити і збирати урожай. Як ми бачимо, я вже раніше тут законектився, зібрав якісь тут фармкоїни. Суть полягає в тому, що нам потрібно від самого початку стрілочками на клавіатурі ми рухаємо цього зайця, яким в першу чергу нам потрібно піти в маркет і купити тут насіння. Buy Seeds, ми купляємо тут 10 насінин. Підписуємо транзакцію. Після чого потрібно повернутися і посадити це насіння. Ну, так як я вже трошки поспішив раніше виконав, їх посадив, так як бачимо, ми вже маємо можливість, вірніше, я маю можливість вже збирати цей урожай, тому я вам покажу трошки наоборот, ну а ви вже в свою чергу зробите так, як у вас. Коли ви приходите цим зайцем на кожну грядку, у вас, як в моєму випадку, з'являється кнопочка Harvest. Апрувимо транзакцію, відповідно, тим самим ми збираємо урожай.
Коли у вас будуть всі грядки отакі вільні, то коли ви на неї підійдете, у вас буде отака от кнопочка Plant, тобто посіяти насіння. Також тиснемо кнопочку Approve, підписуємо транзакцію і відповідно ми посіяли насіння, ми бачимо, з'явилося тут оці дві точечки. І відповідно через деякий час, а це буквально вже через годину, оцей огород весь вирос. Все ми тут збирати і садити не будемо, щоб не розтягувати час, суть зрозуміла. Після чого, як ми посадимо і зберемо урожай, ми йдемо в магазин і продаємо наш зібраний врожай. Апровуємо транзакцію. Є. Після чого можна залишити цього зайця будь в якихось кущах, або можна його назад відправити до його хатинки. Це чисто все імпровізоване. Дехто вважає цю активність дебільною. Ну, скажу вам від себе, тут можна двояко говорити про це. Тобто одне, перше, що команда відпрацьовує якісь алгоритми роботи на даному прикладі, друге, що це дійсно вони зробили по приколу, щоб просто позаморачувати нас. Як це буде, ми це побачимо просто по фінішу. Можливо, ці коїни, які ми тут збираємо, будуть конвертовані в якісь поінти, а можливо, це буде якийсь коефіцієнт до якогось іншого там критерію. Тому наперед говорити не будемо. Я думаю, що час від часу, якщо у вас є хвилинка, можна зайти і позбирати ці помідорки. Ну, в принципі, така розслабляюча операція, тому я думаю, лишнім не буде. Ну, а ви вже дивіться, як вам підказує ваше серце, так і дійте. Далі по курсу у нас активності на сайті Common Ground. Переходимо по посиланню на сайт і попадаємо на сайт, який заявляє, що він витисне із ринку криптовалют Discord. Це така on-chain платформа, де відповідно всі тут будуть спілкуватись. Як ми бачимо зараз, тут поки що небагато екосистем, Luxo, Fuel, Kleros якийсь. В общем, в нашому випадку нам важливо зайти, підписатись на Fuel. Також тут є можливість створення свого профілю. В общем, поактивнічати і піти далі. Тиснемо кнопочку Open App. Далі тиснемо кнопку Sign In, де нам потрібно законектитись за допомогою X, Wallet, Email. Тиснемо на X, авторизуємося за допомогою нашого Твіттера, проходимо капчу, що ми не робот, і тиснемо Create Account. Далі тиснемо на вкладочку Community, вибираємо Fuel і тиснемо кнопочку Join Community. Ми приєднались до спільноти Fuel Network.
Тиснемо кнопочку Done. Відповідно, натиснувши на Members, ми можемо побачити, хто вже тут є в спільноті екосистеми Fuel. Тут є різні івенти, можуть бути. Далі є вкладочка ролі. На цій сторінці нам потрібно законектити наші гаманці. Тиснемо на Connect Wallet. Як ми бачимо, тут випливає вікно, де потрібно нам, в общем так, законектити email. Далі Ethereum Wallet. Тут ми законектимо свій гаманець MetaMask. Далі, причому, законективши гаманець MetaMask, потрібно натиснути кнопочку Confirm Ownership. Натискаємо на цю кнопочку, підписуємо транзакцію. Є. Ми законектили наш гаманець MetaMask. Далі тиснемо Add Wallet Identification і тиснемо на посилання на Fuel Wallet. Я вже його щось тут раніше трошки законектив. Для цього знову тиснемо Confirm Ownership. З варіантом з Fuel Wallet, як ми бачимо, відбуваються якісь пробуксовки, не хоче нічого сьогодні конектитися. Напередодні я цю завдання виконував іншим аккаунтом, у мене все тут чудово законектилось, підв'язались всі гаманці. Я створив навіть там свою якусь спільноту, а на сьогоднішній день приготувався все це гарно показати вам, а воно, блін, коротше, трошки тупить. Тому я це залишу в даному випадку як є, а ви в своєму випадку вже зробите це все гарненько, ну, якщо, звичайно, у вас вийде. Відповідно, далі тут є якісь ролі, я ще їх не отримував, вони, як ми бачимо, з замочками. Щоб їх отримати, тут потрібно виконати якісь дії. Ну, якщо, звичайно, ці ролі комусь тут дають. Значить, на даний момент ми вже, в принципі, слід від свого гаманця тут. Я в даному випадку лише від гаманця MetaMask, ну а я думаю, у вашому випадку вам вдасться і залишити свій слід від свого гаманця Fuel Wallet і завчасно на етапі якихось ранніх користувачів ви вступите в цю спільноту, і я думаю, це якось в майбутньому нас за це винагородять. Як ми бачимо, в даній спільноті зараз всього-навсього 10,5 тисяч аккаунтів. Я думаю, можливо, щось за це і буде, так як вони позиціонують себе, що вони витіснять Discord. Ну а за активності в Discord, як ми знаємо, багато проєктів давали непогані винагороди. По даному застосунку в мене все. Далі повертаємось в телеграм-канал, і в нас наступні активності це SaveBco. Я написав SaleBco, потрібно виправити. Далі активності на Spark, на NFT Marketplace Thunder NFT, і потрібно отримати ролі в гільдії. Ну і відповідно по завершенню є посилання на всі децентралізовані сервіси, які працюють в екосистемі Fuel. Більшість з них там, на жаль, активності на сьогоднішній день недоступні. Йдемо по посиланню на SaveBco, конектимо наш гаманець Fuel Wallet.
Знову, як ми бачимо, він у мене розконектився. В общем, конектим, підписуємо транзакцію, де нам потрібно створити тут свій аккаунт. Тиснемо на Vault. Далі Create my first Vault. Потрібно написати ім'я своєму сховищу. Напишемо коротенько про опис. Хай буде про крипту. Далі тиснемо Continue. У нас відразу підв'язався наш головний адрес, можна додати ще декілька адрес. Ми цього в даному випадку робити не будемо. І тиснемо Створити наше сховище. Далі на цій сторіночці нам пропонують отримати тестові токени ефіріуму. Попадаємо на сторіночку крану, де потрібно відповідно поставити галочку в капчі, три галочки в умовах і Give me test Ether. Так, є. Повертаємось назад, де ми бачимо, наш аккаунт вже створився. Далі тиснемо Create Transaction. Transaction Name хай буде 1. Потрібно вказати адресу, на яку ми будемо відправляти. Ну, я для прикладу сюди вставлю свою. Ви, відповідно, можете в своєму аккаунті в гаманці створити там іншу адресу і, відповідно, відправити на неї. А також вказати кількість ефіру, який ми будемо переказувати. На моєму балансі, як ми бачимо, 0,2019, я перекажу 0.305. Тиснемо кнопочку Create Transaction. Знизу з'являється ось таке от поле, де ми тиснемо кнопочку Sign, де потрібно підписати транзакцію. Транзакція підписана. Відповідно, ми зробили активність на даному ресурсі. А в даному відео ми з вами повертаємось в телеграм-канал і переходимо по посиланню на застосунок Stark. Тут також потрібно законектитись. Stark – це децентралізований сервіс, де ми можемо поторгувати різноманітними активами. Тут також є вкладочка Faucet, де ми можемо отримати ефір, Coin, USDS, ну і токени Uniswap. Давайте почнемо з біткоїна. Тестовий ефір ми вже отримали у попередньому застосунку. Тиснемо Approve, додаємо до гаманця. Далі отримуємо тестові USDS, Approve, додаємо до гаманця. І токени Uni, Approve і додаємо до гаманця. Далі йдемо у вкладочку Trade, де потрібно нам щось потрейдити. Є тут знизу вкладка Баланс, і ми бачимо, що у нас на балансі вже є USDS, Bitcoin і Ethereum. Відповідно, вкладочка Buy купляємо, вкладочка Sell продаємо. Тиснемо на Sell, тиснемо Max. В даному випадку я буду продавати 0,01 біткоін. Давайте продамо половинку. Нажимаю вкладочку Sell, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel, де відповідно створюється транзакція, створюється ордер з продажу нашого біткоїна частинку. У вкладочку History ми можемо відслідковувати історію наших торгів.
Час від часу можна зайти на безпосередній сервіс, як ми бачимо, тільки що в моменті ордер наш виконався, і робити тут якісь транзакції. Також тут є вкладки "Документи", можна зайти в GitHub і прослідкувати, підписатись на даний проєкт в Твіттері. Скоріш за все, цей проєкт також буде мати свій токен, відповідно його роздавати. Я не хочу розпилятися на різноманітні екосистемні проекти, і в даному випадку мене цікавить тільки екосистема Fuel. Далі йдемо по посиланню на Thunder NFT. Це NFT Marketplace, який працює в екосистемі Fuel. NFT-шки тут, які продаються, коштують космос. Значить, давайте законектимо наш гаманець Fuel Wallet є. Тут ми можемо створити також свій аккаунт. Як ми бачимо, я вже його тут створив, тому що тут активності я ще робив на Beta 4 і Beta 3, по-моєму. Не пам'ятаю, чи в третій я робив тут, чи ні, в четвертій точно робив. Значить, раніше тут можна було отримувати немерено ефіру з крану, зараз вже з Beta 5 лавочку прикрили і можна отримувати тільки раз на добу. Подивимось зараз, чи дасть мені кран, бо це той самий кран, в якому ми отримували тестові ефіріуми на попередньому застосунку, як ми бачимо, щось дало. І відповідно далі ми можемо тут купляти, продавати NFT-шки, а також є от така от вкладочка Drop. Тут зараз відбувається мінт якоїсь NFT, але ж цей мінт не відбувається, не тільки натискаєш кнопочку Mint, воно висить оцей approval. В общем, воно нікуди не рухається. Я думаю, що в якомусь майбутньому тут з'явиться можливість і можна буде мінтити якісь NFT. Є кнопочка Create, Coming Soon, не працює. Вкладочка колекції, тут можна купляти, продавати. Єдине, що ми можемо зараз зробити, це перейти в колекцію, вибрати якусь NFT і запропонувати за неї ціну. Тиснемо Make Offer і там, наприклад, 0.01 ефіріума я зроблю, запропоную ціну, тим самим я залишу відбиток свого гаманця на даному децентралізованому застосунку. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel, кнопочку Done, все, ми зробили пропозиції. Можливо, нам, якщо зацікавить продавця наша ціна, то нам продадуть NFT або ж не продадуть. Ну і наостанок переходимо по посиланню в гільдію, де нам потрібно отримати ролі. У нас є ролі Verified Member, Fuel Enthusiast, Fuel Pilot і Swy Pilot. Значить, тут ще є роль, яка пов'язана з гаманцем Fuel Wallet, не пам'ятаю як. Зараз ми як законектимо Fuel Wallet, то вона тут з'явиться. Дуже важко зловити оці ролі, щоб їх було 5. Тут їх 4, а потрібно, щоб в Discord вони були 5. Надіюсь, що Так як на початку я відео розказував, що потрібно вступити в Discord, ви туди вступили, бо я туди вступив вже дуже давно. І зараз ми будемо пробувати отримувати ролі. Тиснемо Join Guide to get Roles. Впливає віконце, де нам потрібно попідписуватись. Я почну з гаманця Fuel Wallet, тисну Next, Next, Connect. Верифікуємо нашу адресу, підписуємо повідомлення з гаманця Fuel Wallet. І от оця роль, про яку я вам казав, що вона з'являється тільки в моменті, коли відповідно ми конектимо Fuel Wallet, називається Fuel Wallet Users. Ну і вона якась секретна, ця роль. Як ми бачимо, підтягнулось 4 ролі, але ж головна роль Verified Member, вона, на жаль, дається тим, у кого в мережі Ethereum hold мінімум 0.20 Ethereum, але ж при цьому має бути законектений EVM гаманець, в моєму випадку MetaMask. Далі тиснемо на оцей Connected Needed to Check Access. Далі внизу, ну, потрібно законектити, отут, як ми бачимо, email, Telegram, Discord. Давайте законектимо email. А email у нас вже законекчений, каже, молодець. Далі отут Link Access і потрібно законектити наш гаманець MetaMask. Тиснемо Next, Connect і підписати додаткове повідомлення. Не дуже подобається ці операції даній гільдії, як ми бачимо, вискакують якісь помилки. В общем, наш Fuel Wallet від'єднався, а гаманець MetaMask під'єднуватись не хоче, тому робимо ще додаткові спроби. Як ми бачимо, весь процес відбувається з помилками. Тому давайте перейдемо назад, спробуємо законектити знову Fuel Wallet. В общем, ми нарвались на те, що весь процес зійшов з глузду. Тут таке частенько трапляється, тому надії не втрачайте, а робіть більше спроб. Зараз ми просто перейдемо в Discord, спільноту Fuel Wallet, вкладочку GM. Я тисну GM, де відповідно натиснувши сюди, ми можемо побачити, які у нас є ролі. І бачимо, що Fuel Wallet User у мене роль є, Fuel Pilot є, Swipe Pilot є, Fuel Enthusiast є, Verified Member є. В мене є всі 5 роль. Побачити їх тут в гільдії, на жаль, я всі 5 не можу. Тому якось так. У мене вийшло забрати роль, ну, єдине по-моєму, на двох аккаунтах. На всіх остальних реально це проблема. 4 оцих з'являється, а Fuel Wallet User ніяк не з'являється. Ну, я відповідно на це і підзабив. Що буде, те й буде. Ну, а ви відповідно вже до своєї перемоги вирішуйте саме, доходити вам чи ні. На цьому ми з вами всі доступні активності в екосистемі Fuel виконали. По посиланню більше дослідити екосистему ми можемо перейти на сторіночку, де відповідно присутні всі децентралізовані сервіси, частину в яких сьогодні ми виконали активність, а частину яких, на жаль, на сьогоднішній день не працює, але ж вони дуже важливі в екосистемі Fuel, тому якщо не сьогодні, то можливо завтра тут з'являться активності, які потрібно виконати. Я вам рекомендую відслідковувати вже це без мене, тому що На жаль, у мене немає часу, щоб постійно вас тримати в курсі цих подій, які тут будуть відбуватись. Звичайно, якщо щось таке буде цікаве з'являтись, я буду доводити до вашого відома. Ви також не стидайтесь, якщо ви бачите якісь зміни, можете в нашому телеграм-каналі під цим постом є можливість прокоментувати це все в чаті або ж у відео прокоментувати. Залиште коментар, скажіть своє бачення, як ви бачите цю ситуацію щодо активностей в екосистемі Fuel, може ви щось добавите, може ви щось спростуєте. Так як я на початку відео казав, що ми в кінці відео з вами підіб'ємо підсумок, за що ж все-таки можуть бути надані винагороди при появі токена в майнеті. Токен буде, нагороди будуть. Єдине, що я думаю, за активності в самому тестнеті, це не будуть головні критерії. Одними із головними критеріїв будуть все-таки оці от ролі. Далі буде стейкінг тої самої Celestia, того ж самого, можливо, екосистеми Атома, того ж саме діє в екосистемі Ethereum. Тому тестнет зробити обов'язково, це може бути, знаєте, такий зв'язуючий критерій. Хто зробив тестнет, відповідно, далі будуть дивитись активність. Ну і, звичайно ж, це те, що мені, наприклад, цікаво дослідити екосистему Fuel, так як я розвиваюсь в світі блокчейнів, і для мене це дуже важливо. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим для вас, віддячте мене вподобайкою, обов'язково коментуйте. Також нагадаю, що частинку токенів, отриманих airdропом, я буду розіграти після того, як на каналі набереться 1000 підписників, ми з вами почнемо проводити прямі ефіри, де ми будемо частинку токенів розігрувати під рандомно обраними відео, відповідно між коментарями. На цьому у мене все. Традиційно будьте всі здорові, живіть багато, всім добра!